Христос воскрес! Вже зовсім скоро ми будемо промовляти це християнське привітання, тому що з Божою допомогою, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми подолали час Великого посту і дійшли до великого свята, свята над святами, торжество всіх торжеств Пасхи Господньої, Воскресіння Христового. І будемо молитися на воскресних літургіях, будемо прославляти Христа Воскреслого, будемо нести до храмів страви, пасхальні кошики, які церква буде торжественно благословляти у цей день Воскресення Христового. Але важливо є, щоб ми у ці дні зрозуміли, що є головним у цьому величному святі. Тому що, безперечно, церква для того, щоб нас покріпити, покріпити не тільки наш дух, наше серце, але так само і наше тіло, благословляє для нас ці пасхальні страви. Але важливо є зрозуміти, що не вони є головними у цьому великому святі Пасхи, але головним є Воскреслий Христос. Христос є наша Пасха. Так оспівує у цей величний праздник церква це величне свято. І тому маємо розуміти, що не маємо дбати найголовніше про пасхальний кошик, тому що це є тільки маленький додаток до цього величного свята, тому що вже від Великої Суботи, від після обіду, церква благословляє ці пасхальні страви, і вірні йдуть чисельно до храмів Божих, щоб їх освячувати, де є така традиція. І тому важливо є, що після того, як ми освятимо цей пасхальний кошик, ми подбали про те, щоб бути на воскресній святій літургії, яка буде звершуватися вночі, чи під ранок, чи зранку у храмах Божих. Важливо є, щоб ми цілою сім'єю прийшли до храму Божого, прийняли участь у пасхальній святій літургії, причастилися благодаті найсвятіших таїнств. Це є головне у святі Пасхи. А те інше — це є такі гарні, приємні додатки, які церква нам дає. Тому щиро вітаю всіх вас, дорогі браття і сестри, дорогі друзі, з цим величним праздником Воскресіння Христового.
Бажаю, щоб Воскреслий Господь Ісус Христос благословив кожного з нас, благословив наших воїнів, благословив нашу державу Україну, щоб вона разом з Ісусом Воскреслим пройшла свою хресну дорогу і разом з Ісусом воскресла до нового життя в Божій благодаті. Веселих свят, смачної Пасхи і благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, благословення Воскреслого Христа, нехай зійде на всіх нас у ці пасхальні дні. Христос воскрес, воістину воскрес!